Привіт всім! Я хотіла вам показати, до мене приїхало декілька нових ляльок, і одна з них оця Френкі з пляжної колекції. І сьогодні я хотіла її з вами розпакувати і подивитися разом, як вона буде дивитися в розпакованому виді на поличці. Хорошо, можна роздивитись. Така вона. Як вже сказала, дуже гарне волосся. І ось так її навіть показувати легше, чим коли камера дивиться зверху вниз. Ось ці шортики. Квадратик із якимись блискавками. Топік. Ще раз покажу. От за допомогою таких штучок ця шляпа тримається. Тільки вона має узор, як то зшити з частинок. Я єдине, що боюся, що коли я їх зріжу, то капелюх вже так добре. Ой. Добре, що я поклала плоскову щипці. Дуже маленькі, дуже зручні. І спробуємо надіти. А, ні, тримається. Я боялась, що не буде. Це нормально.
Ще раз покажу сережки, макіяж. Ну, на мою думку, як я дивлюся зараз камеру, він достатньо такий рівний. Ручки від'єднуються. Хочу подивитися цю накидку. Ззаду одяг на липучки. До речі, дивіться, може, в когось ще немає такої френки, наскільки класно тут завжди йде стилізація цієї ноги. Наскільки воно все молдовано, наскільки воно все прикольно. І взуття. До речі, на цій камері легше роздивитися. Накидка дуже класна, з блискавками. Рукавчик в кінці підвернутий. Ось так. Зняла, подивилась, поставила на місце. Не дуже я люблю їх роздягати. Міняти їм одяг. Все. Так, ну вже видно, я ставлю і капелюх вже зразу починає трошки спадати. Тому я його зараз поставлю ляльку на підставку. До речі, я окремо купувала підставку. Підставки до ляльок. Для того, щоб потім вони гарно в мене дивилися.
Так. А ще в неї є ось така сумочка. Не знаю, чи вам видно, але прям тут текстура така класна. Зроблена з блискавками, шурупчиками. Відкривається нормально. М'ячик. Тоже начебто як шитий з шматочків. Такий не легкий і не тяжкий. Окуляри. Так. І коктейль. Ананас, лимончик, <laughs> трубочка і черепок. Ось так це разом виглядає.
Дуже навіть непогано. Але все-таки базової Френкі там більше якихось деталей, більше одягу. Але все одно це мені дуже подобається.